Можна скористатися і варто скористатись державною програмою кредитування пільгового на десять років, безвідсотковий кредит для встановлення власної сонячної електростанції та накопичувачів. Держава кредитує до чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень приватні домогосподарства, і кожне домогосподарство може, кожна сім'я отримати такий кредит, якщо ця сім'я дійсно офіційно працевлаштована, вона сплачує податки і може показати, що в неї буде спроможності сплачувати за цим кредитом. Він безвідсотковий, держава з свого боку компенсує повністю відсотки по кредиту, а сім'я може отримати кредит, встановити сонячну електростанцію, встановити накопичувач, і таким чином вона може повністю відмовитися від там використання електроенергії, яку їй постачає там постачальник універсальних послуг, так званий обленерго, да? Не сплачувати жодної гривні до, в цю компанію, а сплачувати уже за власну сонячну електростанцію і за там певний період часу повністю повернути цю інвестицію і сплачувати лише за кредит, за тіло кредита, а держава буде сплачувати за відсоток. Це що стосується приватних домогосподарств. Що стосується багатоквартирних будинків, співвласників О С Б Б, так само держава йде на зустріч, кредитує під, до п'яти мільйонів гривень кредит надає, він уже йде з відсотками, там ідуть сім відсотків річних, але держава компенсує через програму «Енергодім», компенсує до трьох мільйонів гривень після того, коли співвласники разом зібралися, визначили, що їм потрібна така сонячна електростанція на даху будинку, встановили її, у них працюють ліфти, у них працює водопостачання там на верхні поверхи, у них працює освітлення під, в під'їздах, і вони таким чином заощаджують електричну енергію і повертають кредит, але з п'яти мільйонів гривень держава може компенсувати три через програму «Енергодім», два мільйони гривень на встановлення сонячної електростанції і мільйон гривень на встановлення теплового насосу. І таким чином теж держава йде на зустріч. І третя програма цікава, і вона почала працювати в минулому році і продовжить в цьому році. Це програма через фонд декарбонізації. Фонд декарбонізації наповнюється фактично за від, з відсотків, від, відсоток іде податку туди, який з С О два, із викидів С О два, ті підприємства, які виробляють свою продукцію і викидають в атмосферу велику кількість С О два, вони сплачують податок, і цей податок іде на рахунок фонду декарбонізації. І фонд декарбонізації кредитує і підприємства, і громади, і як приватні підприємства, так і державні підприємства, і територіальні громади, для того, аби вони проводили енергоефективні заходи в своїх громадах і зменшували фінансове навантаження на, і на громади, і на підприємства. І цей відсоток теж він абсолютно лояльний, сім відсотків річних, на десять років кредитує фонд декарбонізації, і можна отримати на якісь речі, які принесуть енергоефективні заходи в тому чи іншому підприємстві або в тій чи іншій громаді.